З Євангелія, друге післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, 22 вірш. Друге післання до Тимофія 2:22. Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. А від нерозумних та від невчених змагань ухиляйся, знавши, що вони родять сварки. А раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволитися від сітки диявола, щоб він уловив їх для роблення волі своєї. Амінь. Сідайте. Ми щиро дякуємо сьогодні Богові нашому, брати і сестри. І так як віруючі люди, спасенні, помилувані, ми приходимо до живого Бога і з вірою в те, що нас Бог чує і прислухається до голосу наших благань, які ми несемо на молитовних зібраннях. Наша молитва буде про те, помолимося за тих, хто звіщає людям Євангелію, і за самих людей, що вони покаялися. Апостол Павло дав таку настанову рабам Господнім, тим, які працюють з людьми. І він сказав, що раб Господній, він не повинен сваритися, але бути привітним, навчальним, до лиха терплячим. Ніхто із людей, і навіть Божих служителів, він не застрахований від того, щоб десь коли, знаєте, не роздратуватися і посваритися. Павло, коли його судили в Синедріоні, то він сказав так: тебе битиме Бог з тіло побілена. І йому докорили і сказали, ти Божого священника лихословиш. І Павло сказав, простіть мене, бо написано, на начальника люду твого не лихослов. Люди, вони дуже наблюдають уважно, як ми говоримо з ними. Невіруючі люди, вони все ловлять. Вони так замічають ці тонкості, що часом, пам'ятаю, мені було доволі стидно за... Я так в своїй ревності хотів, щоб він до Бога навернувся, а він мені каже, чого ти на мене тиснеш? Правда, він вже покійний. Але, знаєте, люди дуже наблюдають за нами, чи ми привітні до них, чи ми лагідно до них говоримо.
Божі служителя, вони зустрічають різних людей на шляху своєму, наглих, зухвалих, злих, таких, які тактовності не мають, готові плюнути в твою сторону. Всякі люди є. І Божий служитель, він повинен бути терплячим, милосердним, привітним. Привітним. Хтось скаже, це в мене такий характер, чи там. А абсолютно це не грає ролі. Павло каже, раб Господній не повинен сваритися. І крапка. І цьому треба вчитися. Тому що коли з людиною тако поговорив і говориш добрі слова, але він вже не буде тебе слухати. Все. Своєю мовою перечеркнув. Людина не буде розположена. Недавно одна жінка, яку я проповідую її вже певний час, вона каже, до мене приходили одні люди, віруючі, і вони так на мене тиснули. Давай охрестися, охрестися, давай, будеш нашою. І каже, ще й посварилися, ще так з другим тим. І все, і вони перестали ходити. І вона вже не хотіла їх слухати. Знаєте, дуже серйозно. Павло каже, раб Господній не повинен сваритися. Все. Це не по-божому, і люди не будуть розположені до слухання Євангелія. Якщо це колись сталося, знаєте, не витримав, треба в тої людини попросити пробачення. Прости мені. І на другий раз намагатись максимально говорити з лагідністю. Павло говорить, що навчав би противників із лагідністю. Сьогодні в світі бракує лагідності. Чи в тролейбусі, чи в магазині. Знаєте, люди такі злі, роздратовані. Але це в світ. А віруючі люди, тим більше ті, які працюють з людьми, що навчав би противників із лагідністю. Мова не йде про них, про той світ. Йде мова про Божого служителя. Він має говорити з людям з лагідністю. Якщо при проповіді Євангелії немає в людини лагідності, люди слухати не будуть і не будуть приймати. Їм уже не до того. Їм вже не до того, не до прийняття Євангелія. Бо слова йдуть з тиском, знаєте, з злобою.
Часом так замічаєш, що хтось хоче комусь щось сказати. Це буває навіть чоловік, жінка до чоловіка. Знаєте, так з тиском говорить до чоловіка, що ти не покаєшся там. І так неприємно. Знаєте, я колись їхав в поїзді, і одна сестра так, чоловік коло неї, і вона так, ну, скажу, соромно. Недобре. Тому Павло говорить, Божий служитель має говорити Євангелію з лагідністю. Ми помолимося за це, щоб ті, хто звіщає людям Євангелію, знаєте, не піддавалися дратуванню, гніву, злобі при любих обставинах. Щоб ми навчилися бути такими милосердними, співчутливими до людей і знаючи, що це грішні люди, і вони йдуть в погибель. Ми помолимося за тих, кому ми проповідуємо. Я ще раз і ще раз переконався, яка велика різниця між віруючими і невіруючими. У мене помер сусід через хату, і я прийшов туди вчора і сьогодні, і я побачив, люди відправляють людину на той світ, ну, останню дорогу, і ноль тривоги про вічність. Просто шок. Ну, абсолютно. Знаєте, це дивно так, що ну, а де він пішов? А всякі небилиці говорять, всяку, ну, єресь говорять, і зовсім страху немає. Де він? Де він? З Богом? Чи ні? Абсолютно в людей тривоги немає. Брати і сестри, ми щасливі люди. Просто. Понад усе. Віруючі люди це перш за все беруть до уваги ту справу, що вічність з Богом або без Бога. І все наше стремління, прагнення, воно має єдину ціль – попасти в рай. Тому ми помолимося за людей, які не знають Євангелії, наші сусіди, на роботі, з ким ми зустрічаємося, щоб Бог милосердний дав їм покаяння. Чи не дасть їм Бог покаяння? Дає Бог покаяння. Нікому ми не дамо покаяння, і це треба знати. Якщо він завтра не покається, то ми повинні це признати. Якщо він сьогодні Бог йому не дає покаяння, ми маємо це признати і не вилазити з себе. Божий служитель має мати доволі терпіння. Просто терпіння має бути вища міра, так як Ісус Христос. А то можна передчасно маханути рукою на нього. Та не хочу каятися, та я вже скільки до нього ходжу. Є люди у мене, які вже я ходжу до них не один десяток. Знаєте.
Але я знаю, якби я на них махнув рукою, я б вже до них не зайшов. Але коли я приходжу, і вони слухають, і час часом вони щось пізнають, і маю надію, що вони навернуться до Бога. Ми за них помолимося, за тих, хто звіщає, щоби не дозволити собі сваритися. Не сваритися. І щоб ті люди могли приймати Боже Слово, яке ми їм несемо. Амінь. Прошу до молитви.